Ingen vet hvor Harry er gravd ned, ingen vet at Harry er død. Ingen vet hva Harry gjør, men alle vet at Harry er sprø.
Сьогодні отримала договір з ДНБ банку. Це мені його треба буде один екземпляр для мене, а інший треба буде підписати і відправити в банк. Так, оце треба підписати, бо мені казали, вони тут висилають одразу конверт. Ніяких марок, нічого не треба наклеювати. Ось тут позначається навіть, де підписати. Так, а це мій договір. І отримала ще посилку з AliExpress, я вже навіть і забула. Замовляла собі якийсь крем, замовила від пігментації. Бо щось у мене <laughs> від сонця цього, хоча і наношу SPF, і сам крем SPF, і тональна основа в мене теж з SPF, але все одно щось потрішечки порябіла якось шкіра. Але я його буду використовувати вже восени, не зараз, тому що я так гадаю, що тут знаходиться ретинол. Але відгуки я читала, з дуже сильні плями виводить, дуже сильні. От, тому я тут вам картинки покажу, які люди залишали в відгуках, якщо понаходю їх. От, взяла один, спробую, у мене невеличкі трішечки, тому буду пробувати. Посилання на нього я теж залишу в описі під відео, це на AliExpress. Отримала дві посилочки. Одну з AliExpress, а це прийшли мені документи, це страховка на будинок. Не буду я його тут показувати, тут нема нічого такого, але YouTube просто забанить мій відеоролик. Тому що вже таке було, я в якомусь відео показувала свій документ, синю картку, яку мені видали в Норвегії. І все, відео вийшло на каналі, і через деякий час, там, мабуть, добу, встигло подивитись тільки 254 людини, і його автоматично заблокував YouTube. Все. І я, як я нам не писала скаржиться, що це мій документ, там, щоб вони не розблокували, тому прийшлось видалити. Це друга посилочка, яку я замовила на AliExpress. Такий самий хайлайтер я замовляла і в Україну, але він не дійшов, він десь загубився. Тому я замовила ще сюди. Думала, трішки більше буде, але... Ой, яке воно красиве. Вибачте, не можу я вам показати при більшому освітленні, тому що на дворі не вечір, а день, але так пасмурно і дощ іде. Боже, який він красивий. Ой, слухайте. Клас. Це, мені наче здається, навіть краще, ніж Dior.
Слухайте. Боже. Ну, і такий самий кольором, як Dior, тільки мені здається, він навіть краще. Боже, свотчі дуже гарні. Буду робити макіяж, я його спробую. На одній щоці зроблю Dior, а на іншій зроблю цей. Посилання на цей товар я залишу в описі під відео. І дуже швидко сюди дійшла посилка. Десь, ну, оце, мабуть, 2 тижні, десь так. Так, макіяж я майже зробила, і давайте тепер порівняємо два оцих хайлайтера, про які я казала, що мені оцей китайський за 2 долара кращий, ніж оцей за 50. Спочатку Dior. Dior буду сюди наносити, оцей No Name ось сюди. Хоча тут якийсь, я напишу, як він називається. Так, поїхали. Так, зараз я покажу, як вони виглядають в порівнянні. Це такий, наче трошечки уходив шампань, трошки, не повністю він білий. Давайте тоді зроблю свотчі. Так, оце Dior, а оце китайський. Ну, вони різні, бачите, це якийсь прямо таким аж фіолетовим відливає. Так, сюди я казала, буду Dior у мене, да? Тепер витру пензлик. Слухайте, мені наче все-таки оцей китайський здається краще. Напишіть, що ви думаєте. Бо я, по-перше, я погано бачу. Зараз візьму окуляри. От оцей мені він якийсь, тут менші частинки, він не так, от Dior, він якийсь з крупними частинками блискучими. А цей більш делікатний, оцей 443 відтінок. Ні, ну Dior гарний, ну і ціна в нього висока. Так, зараз Діором зроблю в куточках ока.
Я дещо купила сьогодні в Брукбутіке. Це три отаких речі. Така корзинка. Я купила її під ту косметику, яка в мене зараз тут в наявності. Дома її набагато більше залишилось, але поки те, що є, я складу із косметички, бо це 30 крон корзиночка оця. Але вона також гарно, знаєте, і для спецій. Сюди складати, якщо у вас вони в пакетиках. От. Але я для косметики поки що. Потім отакий маленький соусничок купила за 10 крон. Він такий легенький, скляний. Це не пластик, це скло. І отаку, це не фарфорова, це таке фаянсова статуеточка така. Там був ще хлопчик з гусями, але гусі відпали, їх приклеювали, тобто вже воно таке, знаєте, вже бита статуетка. Оце 15 крон. Давайте розкладемо тоді косметику. Щоб ви розуміли, ви подивіться, я все вже склала повністю, всю свою косметику. І про кожен із цих предметів я вам розповідала була. Подивіться на мою руку. Я наробила кучу свотчів. Все вам показала, все розказала. І потім я переставляю камеру, а камера вимкнута. Коли як вона вимкнулась, я не зрозуміла. Ну, не обідно оце. Ну, вибачте, але заново все оце розповідати сьогодні не буду, тому що в мене якийсь стан такий дивний. Я оце просто розповідала про останні предмети з моєї всієї косметички. Це пінцет від Revlon. Я його купувала на iHerb, дуже зручний, такий трішечки скошений. І я якраз же ж думаю, зараз переверну камеру, щоб вже з вами просто сидіти розмовляти. І дивлюся, вона вимкнута. Сьогодні я цим пінцетом дістала собі кліща з ноги. Розумієте, це мій перший кліщ взагалі за все життя. Я ніколи їх, ну, бачила на собаках, з собак я їх доставала, але на собі я ніколи не, або на людях там ніде ні в кого не бачила. І саме, знаєте, страшне те, що цей кліщ на мені сидів, я не можу навіть зараз порахувати, скільки днів, мабуть, тиждень. Ну, 6 днів це точно. І його не видно, він там, що, він маленький же. І потім він, коли тебе кусає, то він виділяє під шкіру обезболююче і не чутно нічого. Тим паче, що він дуже маленький, він ще присосався мені під коліном на задній стороні ноги.
Я тільки сьогодні вранці, як встала, думаю, щось воно мені там таке болить під коліном. Якось, ну, неприємно, не те, що прям боль якась, а просто неприємно. Я така щось попробую, ого, хтось вкусив мене, шишка така. Я повертаю ногу, дивлюся, то кліщ. Я, по-перше, не міг витягати, в мене істерика, в мене паніка. І ще й сьогодні Хайді моя, вона пішла сьогодні перший день на роботу, вона ж в школі працює. І вона саме сьогодні пішла перший день. І я їй пишу, що робить, вона каже, ну подивися або на Ютубі відео, як їх витягати, та витягне. У мене декілька разів було, все нормально, витягла, викинула і все. Або, якщо хочеш, приходь до мене. Я як подумала, це мені йти ще до неї туди, а воно на мені, я вже не можу його відчувати там, що воно сидить. Вже коли побачила, розумієте, Боже. І я подивилась декілька відео, і там подивилась, як витягують саме таким пінцетиком. Я його покрутила, покрутила, начебто він вийшов. <laughs> Коротше, я відправляю Хайді фото, вона каже, та наче з головою, тобто, ну, не відірвала. Але щось воно там таке маленьке, мені не видно, чи то голова, чи то не голова. В общем, коротше. І зараз у мене болить, а я ще й іпохондрик. Такий, я казала, я такий невеличкий іпохондрик, такий трошечки. І то я нічого не відчувала на собі, а сьогодні то в мене запаморочення якесь, то в мене там голова закрутилась, то в мене якась слабкість, то ще щось. Ну, а нога дійсно, нога болить. Я не можу ногу зігнути нормально, добряче так в коліні, або ногу на ногу покласти, ну, болить. Як не займать, воно не болить. Ну, буду дивитися, що... А як не буде, ну, якщо буде стухати оте почервоніння, то я не піду до лікаря. <laughs> Я сьогодні зібралася ще за грибами. Щось не хочеться. Хоча, може, і піду. Ну, тепер буду штани заправляти в шкарпетки. Прямо так добре. І, ну, а про косметику давайте тоді ви напишіть, кому цікаво буде подивитися, що в мене є. А я вам потім зніму відео, коли отримаю посилку, ну, я ще не замовляла в дітей посилку з України, або коли привезу всю там свою косметику, якою я користуюсь, і тоді зніму там огляд. От. Ну, ви розумієте, я сиділа, ну, півгодини, мабуть, розповідала, що до чого, розмалювала собі всю руку, бачите. Всім привіт! Сходила зранку в магазин <laughs> по оціночні товари. Вже потрібен був хліб на бутерброди, а ну, я не купую тут хліб по їхній звичайній ціні, бо дуже дорого. Тому чекаю, коли буде в оцінці, такий якийсь тоді вибираю такий гарний хлібчик. Тут, бачите, з зернятками. 50% знижки 18,45.
Потім ще купила якісь булки. Це зі знижкою 14,95, 50% знижка. Да, вони як з повидлочком. Не знаю я. Корицею пахнуть. По уцінки купила 9 штук яєць, <laughs> тому що, бачите, одного не вистачає, але це яйця такі подорожчі, я таких не купую, я тут самі дешеві беру. А це 50% знижка за 21,35, тобто 9 штук за 21 крону. А якщо я купую 18 штук самих дешевих, то там 47 крон. Все одно дешевше виходить, ну і мені 9 поки вистачить, бо в мене там 3 штуки ще є. Масло не по уцінки, бо треба помидор. Ой, огірок теж не по уцінки. Масло 32 крони, огірок 24 крони. Потім по уцінки ще взяла моцареллу, 50% знижки, 7,50, дві штучки купила. Тому що взяла помідорчиків і зроблю такий салатик з моцарелли. Помідори не по акції просто. Так, не по акції томатна паста за 12 крон, бо буду жарити опять ікру з баклажанів. Не знімала, ви знаєте, не було в мене настрою, в мене і зараз настрою немає. Я в кадр не входжу, бо я без макіяжу і взагалі, ну, не знаю, нема настрою. Потім купила ось якусь курку, теж 50% знижки, 73 крони. І я не знаю, правда, чи вона просто сира, натуральна, да, просто натуральна. Бо я думала, може вона ще в соусі в якомусь, слава Богу, ні. Я її зараз прямо хочу замаринувати. Так, да, вона просто. Так, зараз її промию, замариную і потім цілячком засмажу в духовці. Бачите, мій холодильник. Тут не було полочки для яєць такої спеціальної, тому я <laughs> вирізала із звичайної цієї коробочки, тільки там, де на 18 штук. От. І отак, до речі, у кого немає вдома, теж можна отак зробити. У мене є два зубчика чеснока, щоб він не пропав, бо я його почистила і він виявився лишнім. Тому я зараз отак зроблю такі надрізи і туди нашпігую. Так, я обрізала з хвостика цю железу таку їхню вонючу, бо якщо не зрізати, то тоді куриця буде воняти. Так, і усіма спеціями, які в мене тільки є. У мене є спеції якийсь мікс для барбекю.
Так, це коріандр, забула сказати, мелений коріандр. Потім порошок чесночний, хоч у нас там всередині і є, але там трошки, тому зверху для маринування буде добре. Копчена паприка. Так, і кашмірський красний перець чилі. Ну, він, ви знаєте, він має аромат такий пряний. І він не дуже гострий, не такий, як чилі перець звичайний. Ой, клас. І трішечки збризну оливковою олійкою. Так краще розкриваються спеції і краще маринується тоді все, що завгодно. Чи м'ясо, чи риба. Трошки ще присолю. І всередину головне насипати сольки. Розтерти. Все. І так залишатиму курицю десь, не знаю, на 2, на 3 години, можливо, і на 4. Коли захочу їсти, тоді приготую. Тобто, чим довше вона постоїть, тим краще. Але її краще натягнути зараз харчовою плівкою, а в мене нема, тому я її отак покладу в кастрюльку і накрию тарілочкою, поставлю в холодильник, щоб вона не тут стояла. Все, а потім покажу, як буду її зажарювати. Десь годинки 3 вона в мене полежала, помаринувалася. Духовку включила, розігрію зараз до 180 градусів і поставлю запікатися, поки не запечеться. Не знаю, скільки в мене піде часу на це. Я потім скажу вам. Все. Птичка вже там лежить. Ну, поки що я тут поставила на час 10, а там буду дивитися. Ой, красота. Пахне на весь будинок. Боже, яка краса. Ой, дивіться, яка вона красива. Боже, як ото курочка гріль, знаєте. Хоча я її не на грілі готувала. Я спочатку півгодини це верх-низ конвекція, а потім ще 30 хвилин просто верх і низ, без конвекції, бо вона висушує. Така курочка.
Ще сьогодні мене пригостила Хайді, фокаччу готувала. Я їй допомогла приготувати ікру із баклажан із синеньких. Я її була пригостила і так сподобалося. Вона попросила мене допомогти їй таке приготувати. До неї сьогодні приїхала мама. І я ходила їй готувати, вона мене пригостила отакою фокаччю. Я вже один такий шматочок з'їла. Боже, смачно. Взагалі, треба буде взяти в неї рецепт. Подивіться на оцю красоту. Він опять прийшов. Гляньте, лежить під деревом. Я прийшла, я його не побачила. Вистукувала кросівки. Він навіть не злякався. Ти красунчик. Який ти гарний, божечка. Ой, він там і не один. Він там багато. Дивися. Вон, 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 вон вони. Вон, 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 вон. Вон вони ходять. Це парочка, це самочка. І ото з рожками самець. Ті клясюня така. Не бійся, я тебе не ображу, ні. Я просто тебе познімаю, яка ти гарна, да. Яка ти гарна. Звуки якісь такі вдають. Не бійся. Яка ти красива. Ні, не бійся, я не ображу. Дивиться на мене так. Де ж отой мальчик з рожками, з такими гарними? Ось він іде, йде до неї, йде.
О, така парочка, понятно? Ходять. За ветками погано видно. Я думаю, ви бачите, ось, гляньте, який красунчик. А вона там подалі стоїть. Я не ображу, ні. Ну які ж вони прекрасні.